Ім'я по батькові. Ім'я по батькові.
Сергій Сергійович.
Число, місяць, рік народження.
27 20 12.
Щойно стало відомо, поліція затримала чоловіка, якого підозрює у вбивстві в Одесі відомого активіста і волонтера 31-річного Дем'яна Ганула. Дякую усім глядачам, хто ставив вподобання та робив репост з приводу пошуків ймовірного вбивці, який засвітився на камерах посеред білого дня сьогодні в Одесі, просто витягнув пістолет і декілька разів вистрілив Дем'яну. Було двоє свідків, однак вони не зреагували. Відео можете переглянути в телеграм-каналі Rostyslove Production. Після скоєння холоднокровного умисного злочину чоловік просто серед білого дня сідає в машину і втікає. Його наздоганяє поліція. Підозрюваним у вбивстві Дем'яна Ганула виявився 46-річний дезертир. Про це повідомляє СБУ. В нього вже вилучено зброю та гранату. За даними джерел РБК Україна, підозрюваний Сергій Шалаєв. Чоловік народився 1978 року. У Нацполіції зазначають, що інформація про стрілянину в Приморському районі Одеси надійшла близько 10:30 ранку. Невідомий вистрілив у перехожого, внаслідок чого той загинув. Стрілець втік з місця події. Після цього поліція спільно з СБУ провела комплекс слідчо-оперативних заходів. Менш ніж за 5 годин після вбивства підозрюваного було затримано.
12.
Звання військове яке? Військове звання. Ти чуєш мене?
Та чую.
Військове звання яке?
Старший.
Старший лейтенант?
Це місцевий житель 78-го року народження. Зараз правоохоронці опрацьовують можливі мотиви злочину, у тому числі версії щодо замовного характеру вбивства, а також російського сліду.
Зброя. Де зброя?
Там.
Де там?
Зброя дома.
Яка зброя?
ПМ.
ПМ?
ПГ.
ПГ?
Да.
За фактом вбивства поліцейські відкрили провадження за пунктом 11 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство, вчинене на замовлення». Наразі з підозрюваним працюють слідчі, вирішується питання про повідомлення йому підозри та обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. На вбивство відомого українського активіста Дем'яна Ганула відреагував Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ та президент України Володимир Зеленський. Десятки слідчих, оперативників, криміналістів залучені до розкриття цього злочину. З'ясовуються всі обставини цього скоєння. Доручив міністру внутрішніх справ України, голові СБУ, виконувачу обов'язків генерального прокурора залучити всі необхідні сили і засоби для того, щоб встановити всі факти, зазначив президент України.
Також Олександр Аронець дописав у своїх соцмережах: в Одесі посеред білого дня вбили активіста, там же в Одесі намагалися вбити Стерненка, там же мер з паспортом Росії. Ось до чого призводить непокаране зло.
Російська Федерація. Вона намагається знищити нашу країну та наше місто. Це факт, і це вже відбувається третій рік. Але коли Росія засипає, просипається в Одесі міський голова Труханов та його банда. Вони намагаються також знищити наше місто хаотичними, незаконними забудовами, яка ось планується позаду мене на пляжі Дільфін з майбутнім знищенням інклюзивного пляжу, який дуже необхідний одеситам та українцям загалом. Тому що під час війни багато людей отримують поранення не тільки на фронті, а й в тилу. І вони потребують реабілітації та допомоги. Допомоги в тому, щоб мати змогу бути частиною суспільства та відпочивати.
Дем'ян Ганул – 31-річний громадський діяч, блогер, засновник і керівник праворадикальної організації «Вуличний фронт», учасник Революції Гідності та протистояння в Одесі 2 травня проти проросійських сил. Він втрапляв у скандали через ДТП. У липні 2020-го на трасі невідомі обстріляли його машину, в якій він їхав. На початку травня 23-го року невідомі побили Ганула в Одесі. Поліція розслідувала кримінальну справу. У серпні 24-го Ганул у соцмережах повідомив, його особисті дані та дані його близьких з'явилися в російських соцмережах, і він почав отримувати багато погроз. Активіст заявив, написав відповідну заяву з доказовою базою та аргументацією на ім'я начальника поліції та СБУ. Нацполіція відкрила кримінальне провадження за цим фактом. Також Ганул звертався у телеграм-каналі та до СБУ і просив захисту його та його сім'ї. Також російські ресурси обіцяли нагороду за напад на нього до 10 тисяч доларів. Ганул зазначав, що 24-го року Басманний суд Москви заочно арештував його за кількома статтями Кримінального кодексу РФ. Окрім цього, Ганул був у багаторічному конфлікті з мером Одеси Геннадієм Трухановим. У своїх соцмережах він багато писав про незаконні забудови Одеського морського узбережжя, звинувачував Труханова у спробі віддати частину узбережжя в районі пляжу Ланжерон під будівництво гольф-клубу та руйнуванні історичної забудови міста. Також нагадаю, що минулого року Ганул одружився. Його обраницею стала блогерка і фітнес-тренерка Жанна Вознюк. Сьогодні ми одружилися, офіційно з'явилася плюс одна українська націоналістична сім'я, написав активіст у блозі 27 квітня. Через декілька місяців стало відомо, пара чекає на дитину. У червні вони влаштували скромне гендерпаті на березі моря, щоб визначити стать дитини. Пара з трепетом очікувала появи на світ доньки.
У своєму блозі активіст часто публікував фото зі своєю дружиною, на яких вони виглядали дуже щасливими. Сара, Жанна і Дем'ян. На фото не всіх видно. Підписав знімок Ганул у липні 24-го, а 6 жовтня минулого року активісту виповнився 31 рік. А вже наприкінці жовтня Дем'ян Ганул став батьком. У зв'язку з цим він опублікував зворушливий знімок з новонародженою донькою з пологового будинку. Сьогодні я став батьком найкращої дівчинки на світі. Сарочка, вітаю тебе в Україні, будь здорова і щаслива, я все для цього зроблю. Очі мокрі від щастя. Попри свою зайнятість, активіст багато часу приділяв доньці. Він публікував у блозі фото з їхніх спільних прогулянок в Одесі біля моря. Були з Сарою на морі, вона просто в захваті. У лютому 25-го року сім'я охрестила доньку. Про це волонтер також написав в Інстаграм і опублікував декілька зворушливих фото з малечею і сім'єю. Якщо ви хочете підтримати доньку та дружину Дем'яна, то залишу в описі до цього відео і в першому коментарі посилання на банку карта дружини Дем'яна.
І я буду спілкуватися українською.
Катерина II була українофобкою, вона нічого доброго для України не зробила, і її точно не місце ні на площі міста українського, ні на території музею.
Активіст неодноразово виступав ініціатором знесення радянських пам'ятників. У березні 22-го в селі Фонтанка Одеської області було демонтовано пам'ятник чекістам. У липні 22-го він створив петицію про демонтаж пам'ятника Суворову в Одесі, що, попри недостатню кількість підписів, отримала суспільний резонанс. Влада ухвалила рішення про демонтаж. Крім того, у листопаді 21-го Ганул організовував акцію під консульством Росії в Одесі, понісши труну з надписом «Груз 200» та «Росіяни їдуть додому». А у 22-му на стінах колишньої будівлі консульства з'явилися патріотичні графіті за його ініціативи. Також Ганул активно займався волонтерською діяльністю і допомагав Збройним силам України. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Вічна пам'ять Дем'яну та співчуття родині та сім'ї. Адже сьогодні ще одна втрата патріота України. До речі, він реагував на вбивство Ірини Фаріон у Львові, сказав, що це було замовлення. Схожість цих вбивств, звичайно, є. Прохання до СБУ встановити усі деталі та знайти і покарати замовників.